Лев, кохання, кохання, двадцять двадцять чотири. Дивіться, який я рушник сьогодні з сундука достала діда Нестора з ручною мережкою. Тут дідова енергетика мого діда, відьмака Нестора. І на тому рушничкові розцвіте все знайоме до болю. Да? І кохання, і багато що пісня нам це говорить. Які щирі українські пісні, слова до болю, да? І от я цей рушник взяла, він, бачите, він не простий, він з полотна. І зараз скажу львам, лев, а як же будь з коханням, дід Нестор, скажи, підскажи. Твої внученьки Ядвіги підскажи для моїх гарних ластівочок і соколиків. Лев, а як же будь з коханням двадцять двадцять чотири. Добре, з коханням буде добре, зарево, зоряниця. Тут ви з дитинкою, по-перше, в безпеці, ну я ж на кохання дивлюся, виглядаєте свого коханого, виглядаєте свого соколика. Це карта радості, карта не то, що радості, а, знаєте, злагоди. Те, що ви скільки чекаєте, от воно до вас прийде. Те, що ви чекаєте, те, що ви, я ж кожного думаю, що хто чекає коханого свого, да? От ви його й дождетесь, бо відьма Ядвіга так сказала. І вузликом зав'язала. Дождетеся з війни вашого коханого, живого, цілого і невредимого. Ось він іде до вас, льви, і так само соколикам і ластівочкам віддзеркалюється. Не, да, він пройшов через великі перегради, через, бачите, тут каміння, ще є преграда, ще немає зустрічі. Ще немає так, щоб швидко було кохання, але він іде до вас дуже тяжко, бо з палкою йде, бачите, з такою кульгою, що він дуже добирається до вас. Але той, хто був не в парі, нарешті в двадцять двадцять четвертому році льви знайдуть свою пару. І він обдумує, як, як зробити правильний вибор. І ви так само обдумуєте. Все-таки, чи вийти за нього заміж, чи ні. Зараз будемо дивитися. Ну, вийти, звісно, падає сама краща карта. Во-первых, сімейна карта випадає. Дивіться, яблучко, гарне яблуко, і ви берете і задоволені. Тут сім'я ваша, дитинка. Да? Це вже взросла дитинка, а це ви в парі і радуга. Радуга і пара, два дерева. Пара. Вам випадає пара. Ви, льви, в дві тисячі двадцять четвертому році не будете одинокі. Хто одинокий, то він знайде пару, а хто в парі, то буде ця пара накрепко. Накрепко зав'яжуться ще сильніші ваші відносини. Вам одиночества немає. Нема.
Там я перед цим дивилася, бо всі знаки дивлюся. Там деяких, то з початку року є одиночество, і там нема пари. А тут у вас воно, ну, написано. І карта довголіття, гарні карти. Будете до самої, до самої старості своїм чоловіком жити. Бачите, друг, він і з жінкою так само не будете вдовою або вдівцем, будете до самої глибокої старості. Бачите, вже йдете під склон до старості, вже старенькі, але в парі. Це гарна карта. І напивайтесь ключової водички, бо багато дуже вісточок до вас летить гарних. Може, знайдеться у вас той, хто в полоні, може, того, хто шукаєте безвісті пропавших, бо дуже багато гарних вісточок. Дивіться, здалека летять, летять, і ви напиваєтесь водички свіжої ключової, це значить свіжі новини. Тут трошки прегради є, бо камінчики, але ж ножки ви намочили, бачите, в чистій зеркальній водичці. Це значить не зап'ятнане, не грязне, бо грязне болото, да, це болезнь, хвороба, ну, смерть, ще щось погане. Да? А тут чиста водичка, значить добрі вісточки. Так, бігом, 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 двадцять двадцять четвертий рік. Будете робити вибор. З одним геть розстанетеся, геть розстанетесь, але тут ви всі пазли сложите і все-таки буде так, як ви захочете. Бачите, випала карта, бо дійсно ви, бачите, насупляні і думаєте, чи правильний ви вибор зробите. Ми зараз подивимося по дідових картах. Ви зробите правильний вибор, ви зробите правильний вибор, щоб не були в одиночестві. Ви зробите правильний вибор, бігом, бігом, сто процентів, да. Семизвездие, сім'я, будете в сім... будете в сім'ї. Хто сімейний, буде сім'я накріпко. Хто одинокий, буде пара. Тут уже ніде не можна оцього діться. Ой, тільки, будь ласка, кажіть побільше один одному, я тебе кохаю, щоб не було оцього лицемерія. Кохаю.